Як перестати гикати, ікати? Це судома або спазм діафрагми, де команду дає блукаючий нерв. Йде захоплення повітря. І щоб перестати ікати, треба дорослому глибоко вдихнути та затримати дихання максимально довго. І так 3-4 рази. Якщо не допомогло, то пити малими ковтками воду або присісти, або наклонитися і обійняти себе руками, щоб збільшити тиск в черевній порожнині. Масажувати очні яблука чи сонні артерії не раджу, бо може початись брадикардія. А немовлятам тільки давати воду. Якщо на грудному, то дати грудь. Якщо не проходить, то до педіатра. А від переляку у дітей тільки шкода. Всякі перевертання теж не працюють. А в дорослих причина — це переїдання, сміх. Але якщо повторюється часто, то треба на обстеження, щоб виключити пухлину, які можуть здавлювати блукаючий нерв. Не затягуйте з візитом. І головне, не вживайте при ікоті тверду їжу, чи льодяники, чи жуйку, бо при мимовільному спазмі можна подавитись. І це подвійна небезпека для дітей. Дітям їх взагалі не треба давати і без гикавки. У чоловіків гикавка доволі часте явище, з нею не треба комплексувати, але ваш сімейний лікар має бути в курсі, і виконання його рекомендацій дозволить вам не пропустити недугу. Слава Україні!